Маємо у нас Renault Megane чотири, двигун один і п'ять дизель, коробка автомат. На відстані майже двісті шістдесят сім кілометрів. У нас середній розхід пального получився шість і три літри. А це а, практично сто відсотків їзда по пробках, де не ду-, не було пробок, там було максимальне прискорення. Тобто це практично максимальний показник, що може такий двигун спалити. Так, тепер заміряємо середній розхід по трасі. Включений кондиціонер. От збили на нуль щойно. І зараз проїдемося по кільцевій Львова і подивимося, який буде середній розхід. Так, проїхали ми вже майже двадцять кілометрів. Середній розхід получається три і три літри. Так само тут три і три літри при середній швидкості майже шістдесят два кілометри на годину. І оцінило нас дев'яносто дев'ять зі ста балів по екологічності. Отакий реальний розхід. Воно навіть на три і два переключилося. Отакий реальний розхід Renault Megane один і п'ять D C I, коробка автомат. Так, збили бортовий комп'ютер. Пробуємо тепер їхати на максимальній швидкості по нулях. Розхід по нулях. Знову ж таки, Львівська кільцева. Поїхали, заміряємо максимально, скільки буде споживати Меган чотири. Так, проїхали шістдесят три кілометри по трасі. Єдине, що траса була загружена, дуже часто їхали в колоні по сімдесят-вісімдесят, обгонів мало було, то п'ять і дев'ять вийшло. Якщо буде менш загружена дорога, більше обгонів, то десь на шість з половиною до семи треба розраховувати. Так що ні в чому собі не відмовляти і педаль тиснути по максимуму.